Привіт, підписники, привіт, випадкові глядачі, з вами Єгор, шоста година ранку, записую обіцяний звіт по волонтерській допомогі від моїх корішей. <laughs> Так, дивимося, мені прийшли пліти. Пліти керамічні, два і вісім кілограма одна плита. Із такої марки. Strike Face. З ось таким ось маркуванням. два і вісім кіла. Не сказати, щоб сильно вона легка, але явно не тяжка. Зараз будемо міряти. Це допомога, яку надав мені мій підписник Юрій. Привіт, Юра, дякую тобі. А також спілка його однодумців, можна сказати, народних волонтерів. <laughs> Так що дякую вам, друзі. Це мені стане в нагоді. Я зараз переводжусь на бойового медика. Скоро буду більше працювати в полі. Так, до цих пліт ідуть всі відповідні сертифікати, характеристики. Так, тут щось у нас випробувальне обладнання, написано бла-бла-бла, це все можна перечитати. Судячи з того, що написано, пліти гарні. Тепер треба поміряти. Так, це моя беушна, але гарна плитоноска. Придбана за рахунок допомоги Ніксера. Привіт, Ніксер. Дякую тобі, друже. Британка. Так. Так, все чотенько заходить. Раз. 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 Так. Перша є. Друга. Раз. Друга есть. Заценить аптечку. Аптечка крута. За чотири косаря. Також не без вашої участі. Дякую, друзі. Придбав.
Ну що ж, тепер я відчуваю себе більш захищеним. І все, до... все дякувати вам. <laughs> Так що таке коротке відео. З вами був Єгор. Дякую, Юра. Дякую всім, хто долучився до збору на ці пліти. Дякую, Ніксер. Дякую колективу Ньютона за допомогу. І, і взагалі всім тим, хто мене підтримує добрим словом, іноді копійчиною. До наступних зустрічей.